Відмовлено у в'їзді. Це, якщо я не помиляюся, мабуть, той самий аеропорт, де у свій час радянська влада просто тим, що збрехала, посадила літак із військовим контингентом, після чого у Прагу зайшли танки, так?
Угу.
Пам'ятають, мабуть, чехи це все і розуміють в чомусь Україну.
Да.
І тут побачила дитячий майданчик. Це, мабуть, події понеділка також справили враження на чехів в цьому.
Да, я думаю, що в цілому от, реакція Чехії, її потрібно розглядати як передумову для схожих реакцій більш широкого характеру для всіх членів Європейського Союзу, принаймні для членів Європейського Союзу. Ну, дивіться, ми живемо в 21 столітті, при якому електроенергія – це одна із базових потреб особи, да, людини просто будь-якої. Коли в понеділок здійснюються ракетні обстріли фактично 9 десятками ракет по енергетичній інфраструктурі, яка залишає фактично без світла частину території України, це інакше ніж там актом тероризму, ну, назвати доволі складно, навіть враховуючи те, що ми знаходимося в стані війни. Коли Парламентська асамблея Ради Європи, попри те, що, ну, скажімо, наслідків безпосередніх від її голосування, ну, причинно-наслідково прямих наслідків немає, да, приймає рішення про те, що режим, який управляє Російською Федерацією, є терористичним, то, відповідно, дії Чехії і інших країн Європейського Союзу, вони йдуть в напрямку того, щоб якщо ви представляєте країну, режим якої є терористичним, той режим, який інших людей на території України, да, ну, країни України, позбавляє базових і необхідних речей, які стосуються необхідності виживання, да, і є основоположними і необхідними з точки зору забезпечення звичайних побутових потреб, таких як електроенергія, таких як, допустимо, засоби комунікації, зв'язку, то ми вас теж можемо одноособово в рамках свого суверенітету обмежити в правах, пов'язаних з можливістю переміщення. І що є цілком, як на мене, логічно, справедливо і послідовно. Тому що, ну, ми з вами сьогодні знаходимося в стані, коли приліт в Київську область ракети, там, чи певного снаряду, чи, допустимо, того ж шахіду, безпілотника камікадзе, да, призводить до того, що всі служби сьогодні повинні писати про те, що в місті Києві і в суміжних областях разом з Київською областю повинні здійснювати заходи, пов'язані з економією електроенергії, починаючи там з 5 години вечора і до піку завершення напруги там в 22:00 чи в 21:00. Ну, я розумію, що можна, ну, тобто є ж різні форми погляду на цю ситуацію. Там можна говорити, от як от читав сьогодні окрему публікацію на «Дзеркалі тижня», її людина під псевдонімом публікує, да, але тим не менше публікує. От він, зокрема, там критикує представників діючого Кабінету міністрів і представників консультаційного штабу в Офісі президента про те, що вони не ініціювали реалізацію ініціативи, пов'язаної там з фондом енергетичної підтримки України, що він ще в квітні анонсувався, європейці були готові закуповувати відповідне обладнання, відповідні енергоносії, які б дали можливість нам не потерпати так, як потерпає вся Україна сьогодні, починаючи з понеділка від ракетних обстрілів Російської Федерації. Ну, можна вести діалог і в цьому ключі. Водночас ми з вами свідомі в тому, що першопричиною проблем є ракетний обстріл. Безперечно, ми з повагою відносимося до всіх представників як тепломереж, так і представників Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, так всіх комунальників. І попри те, що от анонс, скажімо, змін до закону про державний бюджет на поточний рік, який, по-моєму, Железняк оприлюднював, передбачає збільшення на 360 мільярдів видаткової частини державного бюджету, ми там чомусь не бачимо, на жаль, не бачимо заходів. Я думаю, що, в принципі, в цій частині ще допрацюють народні депутати. Певні ініціативи, ну, принаймні, я думаю, що дві групи, по-моєму, це анонсували. Це одна із них, це група
Так, Андрію, щось ми кудись з вами не туди заходимо, до Чехії. Давайте все ж таки повертатися до того, що вони не пускають туди росіян.
«Давайте до Чехії».
Це вже про певну якусь ізоляцію таку міжнародну може говорити Росії. Ми всі чекали, ну, що від Росії відвернуться цивілізовані країни. Натомість ми бачили економічні з ними відносини, дипломатичні, вони є присутні ще на багатьох майданчиках міжнародних. Ось такі якісь кроки. Вони можуть зараз говорити про те, що все ж таки готовий світ для того, щоб ізолювати країну-терористку.
Я не дарма згадував про країни Європейського Союзу, і якщо ми говоримо про країни Європейського Союзу, да, вони, я думаю, що готові до ізоляції. Водночас, давайте будемо відвертими, повної ізоляції Російської Федерації від усіх країн світу, які представлені в Організації Об'єднаних Націй, не буде, ну, ні за яких умов. Ну, крім випадку, якщо б ми говорили з вами про застосування ядерної зброї, але, на щастя, поки що ми про це не говоримо, да, бо за таких умов тут уже.
А зараз, до речі, ви маєте на увазі Нікарагуа, Білорусі, <laughs> Північну Корею і Сирію?
Да. Ні, тут я не говорю про голосування, яке було з приводу резолюції, яка засуджувала акт анексії. Я говорю про те, що ті країни, навіть які утримались, тобто ті, які підтримують економічні відносини з Російською Федерацією, вони не обмежують Російську Федерацію і її громадян в можливостях переміщення на свою територію. Ну, власне, Туреччина теж ніяких банів для російських громадян не вчиняє. А ми навпаки бачимо зближення в економічних питаннях з Туреччиною.
Тобто заробляє гроші на росіянах, так, зараз Туреччина?
Тому тут і... Ну да, ну так таке життя, воно, ну, геополітика і економіка, вони цинічні.
Ну і Казахстан, мабуть, також заробляє, бо до Казахстану ж, до речі, тікають вони.
Да? Ну, тобто ми
Ті, хто в Чехію не може поїхати, можуть поїхати до Казахстану.
в Казахстані приблизно такі ж самі умови життя, як і в Чехії. Ви ж не знали про це, і я не знав, а от росіяни тепер дізнаються.
Ну що ж, ось така у них нагода буде. Так, ну от, зокрема, те, що не можуть вони поїхати до Європи, це якось теж може посилити оцей, ну тобто котел цей, він ще щільніше закривається, пара не може виходити вже.
Та ні, ну пара виходить. Люди отримують можливість покидати територію країни в Грузію, вони ж їхали, тікали від мобілізації, ніхто їм не перешкоджав. В частину країн Європейського Союзу навіть, по-моєму, переміщувалися, частково в Казахстан. Ну, тобто вікно для переміщення, воно існує. Тобто, а Європейський Союз був закритий з точки зору доступності навіть транспорту, да? Тобто припинення авіасполучення на перших етапах активної фази війни, в перших пакетах санкцій, да, про які ми з вами говорили теж, вони ж теж обмежили для росіян можливість і доступ до відвідання країн Європейського Союзу. Ну, коли зараз квиток в Туреччину коштує еквівалент $1000, ну, пробачте, напевно, не кожен рядовий росіянин зможе при середньому достатку там в 17 чи 20 тисяч рублів заплатити за цей квиток навіть в одну сторону. Ну, тобто це три місячні заробітні плати потрібно буде витратити на те, щоб в Туреччину, в Стамбул долетіти. Тому можливості є для того, щоб покинути територію країни, але для країни, але для кого? Для забезпечених, для працездатних, для людей активних і тих, хто володіє фінансовим ресурсом. А вони для режиму, ну тобто ці люди активні, інтелектуальні і, скажімо, з точки зору майнового становища забезпечені, вони якраз і складають загрозу для політичного режиму Путіна. Ну, в першу чергу, тому що вони люди вільного світу, ті, хто подорожують, і ті, хто бачать, як організована влада в інших країнах. І тут, знаєте, по-різному ж можна дивитися на цю ситуацію. Можна дивитися як на допустимий наслідок з точки зору Путіна, да, на покидання такими людьми території власної країни. А допустимий чому? Тому що він укріплює свій режим лише за рахунок підданих і відданих. А піддані і віддані, вони не запитують, чому, як, навіщо і в яких умовах ми живемо. Вони територію області своєї не покидають там, чи регіону, в якому вони проживають. Ну, а з іншої сторони, можна дивитися вдалину, так як дивляться, допустимо, країни західного світу. От коли ми говоримо про те, що вони досягають певних стратегічних цілей, застосовуючи санкції, вони розуміють, що покидання території Російської Федерації такими людьми, воно робить таким, що не може бути подоланим, ну, технологічне відставання російської економіки, а як наслідок таким, що в подальшому за 10-15 років не нестиме для них загроз. І для нас це мало що насправді вирішує в конкретно війні і в військових діях, які сьогодні мають місце на території України. Але з точки зору того, що наш ворог і сусід географічний не ставатиме сильніший з роками, а ставатиме лише слабшим, він, мені здається, для України, як для нації, яка відбувається у нас з вами на очах, це хороший стимул для того, щоб ставати на противагу йому сильнішими уже зараз і завтра.
Так.